Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і в цьому відео я продовжую серію відео про те, як я змінюю професію в Канаді. Я проживаю в місті Вінніпег, це провінція Манітоба. Два роки я працював на авторозбірці і потім вирішив піти навчатись на трак-драйвера, здав екзамен і ось знайшов роботу трак-драйвером. І в цьому відео розповім, як саме це все відбувалося, яка ситуація з пошуком роботи, чи взагалі варто повторювати мій досвід. Хто не бачив попереднє відео, де я ділився всім досвідом від початку навчання до закінчення, показував вам, як виглядає одна із частин екзамену, або в чому різниця між механічною коробкою передач на канадських траках, або ж і, і тими коробками, які ми звикли бачити на звичайних авто. Коротше, там багато чого корисного, цікавого, деколи нудного, але буде точно цікаво і корисно для тих, хто цим цікавиться. Ось тут зараз десь натискайте, тут спливають вам підсказочки, там будуть три серії, переглядайте. Також, якщо комусь потрібний матеріал, що потрібно буде вивчити на першу частину екзамену, то безкоштовно надішлю, напишіть мені в телеграмі. І так, я здав свій останній вже екзамен і, типу, вже був легальний для того, щоб працювати трак-драйвером, напевно, в Манітобі, чи може в Канаді, не знаю, напевно, в Канаді шостого червня. шостого червня я успішно все здав, все, я вже легальний, можу їздити. Це був мій останній екзамен. І якщо це відео вийшло, воно є зараз і ви його бачите, то значить все окей. І сьомого липня у мене перший робочий день на моїй новій роботі саме трак-драйвером. У мене починається навчання. Все це навчання, тренування, не знаю, як правильно назвати, бо я не знаю, як цей процес буде відбуватись. Це все буде тривати шість тижнів. Я буду мати людину, яка буде моїм наставником. Як я розумію, ми будемо їздити разом шість тижнів, і він буде мене тренувати, навчати, все показувати, пояснювати, щоб я це все запам'ятав, знав, щоб я потім міг самостійно функціонувати. Як я знайшов цю компанію? Компанію я знайшов е, завдяки моєму другові, з яким я працював на попередній роботі. Е, він колись познайомився з моїм підписником е, Андрієм. Мого друга з попередньої роботи звати Данило. І ось він познайомився з Андрієм, і, як виявилось, Андрій мій підписник. І потім цей Данило згадав, що Андрій працює в одній компанії, яка досить непогано платить зарплату і так далі.
Він згадав за це і звів нас типу докупи, а Андрій, в свою чергу, порекомендував мене на тій роботі, сказав, що я от дуже добра людина, візьміть його на роботу. От таким чином, можна сказати, по рекомендації підписника і завдяки тому, що цей друг наш спільний е, згадав за нас обох і звів нас докупи, ось так і вийшло. Тому дуже важливо мати хороших друзів або е, канал з такими класними підписниками, як в мене. Так що, хлопці, дуже вам дякую. З мене рибалка і пиво. Що це за компанія? Не хочу розповідати всіх деталей, тому що я ще поки що там не працюю на момент зйомки цього відео і маю працювати через тиждень. Поки що я чекаю, поки перевірять мою кримінальну історію, і якщо все окей, то мені дають останнє вже, типу, як вердикт мені ставлять, але як я зрозумів, шансів у мене дуже багато, тому е, можна сказати, що все вже тіп-топ. Про компанію можу сказати лише так щось поверхносно. Як виявляється, це номер один компанія за розмірами в Канаді і одна із перших позицій на всю Північну Америку, тобто це гігант, який займається їжею. І, е, ну, непогані дуже умови, дуже круті умови, по тому, що мені розказали ейч ар і е, один із керівників. Е, одразу помітно, що вони дуже турбуються про людей. Коротше, якщо все, що мені сказали, так і буде, то це просто такий скарб, що мені реально не віриться, що таке можливе. Тому поки що я нічого розповідати не буду. Я не знаю, чи зможу я це все розповідати, чи не можу. І, ну, коротше, поки пауза на рахунок цього, скажу одне, що мені аж не віриться, що я маю працювати у такій компанії. Як проходив процес інтерв'ю в цю компанію? Хоча, можливо, я вам розповім про всі компанії. Багато компаній я проходив інтерв'ю, типу приїжджав. Е- і з того, що я надіслав резюме онлайн, мені ніхто не відписав, ніхто не передзвонив з приблизно, я не пам'ятаю, скільки резюме, але я фільтрував компанії. Я не надсилав повністю кругом. Якщо я бачив, що компанія вимагає мінімум один рік досвіду і, типу, без варіантів, то я навіть не надсилав резюме. Типу, я надсилав резюме туди, там, де мене могли б взяти як нового водія, або там, де реально я б міг би і хотів би працювати, тому що були пропозиції за двадцять три долари на годину цілий день розвантажувати балони з газом. І, Не знаю. Коротше, таке собі, мені чогось не дуже подобалось, тим більше воно знаходиться за Вінніпегом з протилежної сторони міста. Типу, мені їхати через все місто так максимально протилежно і ще й за Вінніпег. Тому якось це не сподобалось, були там різні-різні вакансії, на які я просто не відсилав резюме, тому що мені це не сподобалось, або компанія, або сама вакансія, або якісь пропозиції по зарплаті, або по самому процесу роботи. З тим, що я возив резюме особисто, трохи було краще. Я вибирав е, одну локацію на карті, приїжджав туди з пачкою резюме, одразу брав супровідний лист підготовлений, такий стандартний, і резюме також стандартне, аби підходило е, під той варіант, що я просто можу роздавати всім підряд це резюме, і, типу, не думаю, що про те, що там написано якесь ім'я компанії, або це розроблено під конкретну якусь одну вакансію. Того я приїжджав особисто і запитував, чи є ейч ар, чи можна мені з ним порозмовляти. Якщо ейч ар був, то в мене одразу ж було інтерв'ю з ейч ар. Дуже багато компаній хочуть досвід, або кажуть, що в них зараз немає набору, але вони мені обов'язково перетелефонують. Е, Є також компанії, які проводять навчання, але навчання, одна компанія, наприклад, мені сподобалась, але в них навчання один раз на рік, вони набирають групу нових водіїв, там десять-п'ятнадцять людей, навчають їх, я так розумію, це з запасом, навчання також оплачується, і потім е, ці люди там, не знаю, працюють, не працюють, чи там розширюється у них штат, чи докупляються нові траки. Я не знаю, чому саме так, але один раз на рік вони набирають там десять-п'ятнадцять людей в групу, і їх там один тренер чи хто там навчає того всього. Я не знаю, як це відбувається, але, коротше, до наступного е, курсу мені потрібно було чекати дев'ять місяців. І, типу, і таких варіантів досить багато, там де є тренер, але там поїхав у відпустку, наприклад, також було. До речі, там, де тренер поїхав у відпустку, це також була рекомендація підписника. Ну, типу, він мені порадив до нього йти на роботу, розповів про цю компанію, дуже дякую. Але там ще із нюансів, що було, що тренера не було на місці, а і саме це навчання, воно не безкоштовне. Типу, мені потрібно заплатити їм три тисячі доларів. Це повертається, якщо я відпрацюю один рік, вони мені повернуть їх назад. Якщо я, типу, звільнюся через півроку, то вони мені повернуть тільки півтори. Це, типу, для них така страховка, тому що вони вкладуть в мене час, вони будуть платити мені зарплату навіть коли я навчаюсь, вони заплатять зарплату тренеру.
І е, хотіли б заробити на тому, що я буду вже працювати в них. І якщо вони просто витратять кошти, а я через місяць, два-три звільнюся, то це для них невигідно. І розбивати на помісячні платежі вони також не хочуть. Коротше, щоб почати з ними працювати і навчатись, потрібно одразу в перший день викласти їм три тисячі доларів, які я зможу забрати тільки через рік. Я це все вам розповідаю, що досить багато є вимог різних-різних, яких тільки там вони не придумують, аби е, потрапити кудись на роботу. І якщо ви новенький водій, то до вас будуть дуже серйозні вимоги. Розповім ще трішки поверхнево про переваги е, тієї компанії, куди я йду працювати. Перше, що мені подобається, це зарплатня, яка через дванадцять місяців виростає на не один і не два долари вище, і це суттєво виростає. Це мені дуже подобається. З урахуванням того, що на старті уже зарплатня в непогано більше, чим я отримав на попередній роботі. Там є дуже багато прикольних штук, які просто на голову не налазять, якщо все реально працює так, як мені розказали. Також з переваг я б назвав би те, що я буду спати вдома кожного вечора, кожну ніч вдома. Також робочий тиждень – це чотири робочих дні по десять годин і три вихідних. Я можу також додатково працювати, якщо мені потрібно, овертайми оплачуються на п'ятдесят відсотків більше. Типу, я можу вийти там, наприклад, ще два дні і неділю залишити собі тільки вихідний. Тому дуже сильно мені це підходить. Ще подобається, що це реально величезна компанія з величезними бюджетами. Коли я заходжу до них в офіс, там просто пахне грошима. Видно, що вони не шкодують коштів, видно, що вони піклуються про своїх працівників. У працівника року є, е, ну там не один він, типу, є один як самий-самий головний працівник року, а є, типу, е, клуб найкращих працівників. І ось ці працівники мають перші парковочні місця біля входу в офіс, типу, вони там можуть паркувати свої авто, і там дуже багато-багато різних приколів. Коротше, я навіть не можу просто це все вам перечислювати. Якщо я почну, це реально може бути тридцять хвилин, просто я буду перечисляти те, що мені там в них сподобалось. Але переваг у них дуже багато. Що ж по недоліках? Недоліків я можу вибрати поки що, поки я там ще не почав працювати, тільки два. Перше, це буде фізична робота, тому що я буду а, їздити самостійно і а, Розвантажувати коротший прицеп, інколи це буде довгий прицеп, самостійно. Це перший нюанс, тому що це буде фізична робота. Так, у мене буде багато там різних штук, якими я можу користуватись. Інколи це буде паличак, інколи це буде доллі, типу така спеціальна на колесах, яку можна там на себе так нахиляти, ставити коробки вгору і так на себе нахиляти і на колесах вести. Коротше, там беруть різні штуки. І, ну, як не крути, все одно це важка фізична робота, тому що це доставка продуктів. І наступний мінус після цієї, те, те, що це фізична робота, це, звісно, те, що це знаходиться в іншій стороні міста. Типу, мені туди їхати найшвидший варіант. Ну, типу, там як не крути, швидше, ніж за півгодини я туди не доїду. Ну, це а, зараз. Типу, там вдень чи десь після десятої. А зміна буде починатись, я не знаю, плюс це чи мінус, я це не відношу ні до плюсу, ні до мінусу. Можливо, це є мінус для початку, поки я до цього не звикну. Але зміна може починатися в четвертій ранку або навіть в три тридцять. Типу, там по-різному, від третьої до сьомої ранку. Там все дуже по-різному, той графік може трішки змінюватись, туди-сюди плавати, так зміщуватись. Типу, це я буду їхати швидше всього, ще буде дуже рано або навіть ніч, темно. І, напевно, я буду доїжджати швидше. Але в будь-якому випадку це велика відстань, кататись туди-сюди кожного дня. Тому ось поки що два мінуси, два з половиною, якщо врахувати те, що я буду дуже рано починати роботу, які я поки що виділив для себе з цієї компанії. Тепер відволікаємося від тієї компанії, яку я знайшов, бо я щось до неї дуже прицепився, і розповім вам про те, чи взагалі важко зараз шукати роботу. Кажу одразу, що так, дуже важко. Це кажу не тільки я, всі, хто працює зараз у Вінніпезі трак-драйвером, всі мені писали, що зараз з роботою дуже важко і, типу, для новенького, зеленого, тільки-тільки отримавшого водійське посвідчення, тим більше без американської візи в паспорті, знайти роботу буде набагато важче, ніж тому, хто має вже візу і хоча б мінімальний досвід уже тут по Канаді. Тому що хтось буде вимагати щось одне, хтось буде вимагати декілька різних приколів. Перший прикол називається віза в США. Туристична, бі один, бі два називається віза. І ось ця туристична віза, її досить важко в Канаді виготовити, тому що потрібно зловити слот. Слот зловити досить важко, багато людей, це не секрет, всі використовують якісь там розширення для Google Chrome, які ловлять вам ці слоти або звертаються до професіоналів, які цим займаються.
Коротше, якщо не займатися цими приколами, а просто зайти на сайт, та все пройти, все оплатити, подати заявки і самостійно от просто взяти і зловити слот, то слоти випадають на сьогоднішній день березень-квітень двадцять сьомого року. Це дуже довгий термін, це півтора роки очікування, це дуже довго. Канада – це та країна, яка має найбільші е, очікування, найдовші на інтерв'ю. Тому, не знаю, простіше, звісно, зловити слот десь, злітати в якусь... А, я, здається, я пам'ятаю, в Естонії найкоротші терміни. Типу, якщо комусь, ну, супер кортить, можна злітати в Естонію. Но це буде, звісно ж, трохи коштувати ця поїздка. Так що перше, і це реально проблема, це американська віза. Друге, від вас будуть вимагати досвід, хоча б якийсь. Якщо у вас зовсім немає досвіду навіть в Європі, ви взагалі зелений такий, як я, то це також проблема. На сайті Indeed, коли я заповнював деякі інтерв'ю, хотів пройти, ну, типу, надіслати свої резюме, щоб записатись на інтерв'ю, у них є, перед тим, як ви відправите резюме, вони одразу поставили фільтр ще до відправки резюме. Вони навіть не хочуть розглядати ці резюме, якщо у вас немає американської візи або одного року досвіду роботи. Якщо ви на щось одне відповідаєте ні, або типу нуль років досвіду роботи, вам Indeed одразу каже, цей роботодавець обов'язково вимагає там один, один рік досвіду роботи і американська віза. Ви, на жаль, ви не можете відправити йому своє резюме. Так і пишуть. І так багато компаній. Реально взяти десять якихось найкращих компаній, які ви там знайдете, найкращих оголошень на Indeed, із десяти п'ять компаній будуть вимагати це, щось одне із цього обов'язковим. А деякі будуть вимагати і те, і інше обов'язковим. Тому е, з роботою важко. І це факт. Інша ж справа, е, що вас може зупиняти, якщо, наприклад, компанія не буде цеплятися до того, що у вас немає візи або немає досвіду, це те, як я вже і сказав, навчання. Навчання може проводитись раз в рік, навчання може проводитись наборами, коли в них там до набори йдуть, бо закупляють траки, наприклад, розширяються, або люди позвільнялись на протязі року, назбиралися ці пусті місця, і вони їх заповнюють. Типу, потрібно чекати, коли в них буде набір на ось це навчання, тому що ви зелений. Або ж деякі беруть ось такі депозити, які потім повертають. Типу, як попередній е, компанії, там, де беруть три тисячі доларів за те, щоб вас навчили, і потім, е, коли ви відпрацюєте рік, повернули вам ці кошти. Якщо в когось трішки важко з грошима, це також може бути проблемою. Чи варто ризикувати і повторювати весь мій шлях, коли я вирішив звільнитися з роботи, піти навчатися і от піти на роботу тракдрайвера?
Вирішує кожен сам. Я постарався максимально вам розповісти, як відбувалося це все в мене. Ну, не знаю. Е, якщо у вас є хоч якісь знайомі, які зможуть за вас замовити слово, дати рекомендацію на вас, сказати, що вони вас добре знають, що ви нормальна відповідальна людина, що вас можна взяти, навчити, посадити з кимось досвідченим, щоб ви там поїздили декілька тижнів, і якщо все окей, там взяти вас на роботу, ну, коротше, щоб вам допомогли, то так, можливо, воно того варте. Якщо у вас немає жодного досвіду ні в Європі, ні в Канаді, ви зовсім хочете все почати з нуля, як це зробив я, і у вас немає американської візи, ви ще навіть не подавали на ту візу, то я думаю, що варто задуматись. З іншої сторони, я не хочу нікого відмовляти або налякати, тому що е, все дуже індивідуально і навіть, я б сказав би, залежить дуже сильно від вашої вдачі. Якщо ви щаслива людина і вам дуже щастить завжди, я гадаю, що ви точно прорветесь і все буде окей. Але часом це може бути досить важко. Типу, не потрібно... Е... Мені писали там деякі жінки, типу, що ось, дуже дякую, це обов'язково покажу чоловікові. Типу, не змушуйте чоловіка йти навчатись, повторювати мій шлях, якщо він того не хоче. Того, що це буде точно нелегко. Ну, що можу порадити тим, хто все ж таки хоче і наважився пройти все те, що пройшов я, і також почати собі робити е, кар'єру тракдрайвера в Канаді. Це перше, що вам потрібно подумати, це як ви будете заробляти кошти, поки буде йти навчання, тому що навчатись і заробляти кошти, на жаль, у вас буде виходити не дуже добре, якщо ви були в такій ситуації, як я. Я, наприклад, пішов в Uber, таксував, також знімав вам відео про це не одне, і ще буде одне вже заключне відео, де я вам розповім, що ж вийшло за цих три місяця таксовки, що в мене, ну, взагалі, типу, скільки я за весь ци-, за всі, за цих три місяці потратив на мийку автомобіля, на прибирання автомобіля, скільки я витратив на заміну масла, фільтрів, скільки я витратив на ремонт авто, скільки я витратив на бензин і скільки я заробив. Типу, от всяке ось таке різне, підсумую просто і заодно подивимося, скільки я проїхав. Я гадаю, що це буде досить цікаво, тому підписуйтесь, скоро таке відео також буде. І також не розраховуйте, що якщо ви підете в таксі, то ви зможете собі відтаксовувати всі свої витрати, які у вас будуть, то що вам потрібно буде і навчатись, і таксувати. У мене був період, коли я заробляв триста доларів на тиждень, тому що дуже багато часу приділяв навчанню. Ідеально, якщо у вас буде фінансова подушка на якихось місяців три-чотири, щоб ви могли просто не працювати і зберегти ті самі витрати, які у вас є на сьогодні. Також, якщо ви не впевнені в своїй англійській мові, я вам можу надіслати матеріал, по якому ви можете готуватись. Пишіть в телеграмі. Ну і звичайно, якщо у вас досі немає знайомих, друзів, які працюють трак-драйверами, і ви хочете розширювати своє коло знайомств, щоб ці друзі потім в майбутньому дали вам рекомендацію або ще щось типу цього, то ви можете, звісно, спробувати знайти собі таких друзів в моєму чаті Telegram. Чат Вінніпегу називається. Посилання завжди є під кожним відео на Ютубі, того переходьте туди, доєднуйтесь до чату і шукайте собі якісь нові знайомства, розширюйте свій список друзів. Це, напевно, все, що я вам хотів розповісти про мій пошук роботи, і можете мене привітати в коментарях з тим, що я знайшов роботу за скільки це? тридцять днів чи тридцять один. Я потім детально порахую. Коротше, за місяць знайшов роботу, але завдяки другові і підписнику. Тому ще раз, Данило і Андрій, дуже-дуже вам вдячний. І так, друзі, трішки поправка. Я вийшов на роботу не сьомого числа, а в перший мій робочий день буде завтра. Він буде типу як вступний. Це буде п'ятнадцятого липня. Хоча я думав, що сьомого буде, ну типу я надіявся на це. сьомого не вийшло, хоча за це запитували за цей день. Запитали потім за п'ятнадцяте липня, тому що з п'ятнадцятого липня починається наступний платіжний період. Типу, з п'ятнадцятого липня нараховується зарплата в наступний платіж. Ну, типу, для них так зручніше, для бухгалтера, і запитали, чи буде окей, якщо я починаю з п'ятнадцятого липня. Тому завтра виходимо. Сказали взяти тільки бути взуті, яке з носком металевим. І все. Більше нічого не потрібно. Це буде більше як ознайомчий день. Мені, мені будуть все показувати, все розказувати, якісь, може, по інструктажі з безпеки і все таке інше. І сказали, що а, обід не потрібно брати, вони нададуть мені обід. Тому завтра перший робочий день. Отакі маленькі поправочки. Нагадаю, шостого червня я закінчив навчання, здав останній екзамен в ем пі ай і отримав свою категорію. І з шостого червня, там, з другої години дня я був максимально легальний, я вже міг йти на роботу. І от п'ятнадцятого липня перший робочий день. Але Ще раз дуже вдячний Андрію. Якби не Андрій, то швидше всього так би не було. Тому розраховуйте на це, що в мене вийшло, можна сказати, завдяки Ютубу, завдяки підписникам знайти дуже швидко роботу, тому що перше, що я робив, це йшов по рекомендації в підписниках, і саме от ця компанія у Вінніпезі мене зацікавила тим, що я буду спати вдома і, типу, буду поруч з сім'єю. Це дуже-дуже круто. Коротше, ось така історія. Якщо вам було цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже-дуже корисно знати, що комусь було цікаво, як я шукав довго роботу і взагалі, що відбувається по інших компаніях, там, де немає своїх людей, які б могли б за вас замовити рекомендацію, дати, що взагалі хочуть роботодавці. Bye-bye.